Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанти, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої рубрики на каналі під назвою «Життя фермера на Черкащині» у селі Кошмак у грі Farming Simulator двадцять два. І сьогодні ми з вами постараємося, як постараємося, ми хочемо бачити сніг, але не знаємо, чи це у нас відбудеться. Також я перед записом от виконав величезний контракт на п'ятдесят чотири тисячі євро, і от тепер я можу виплатити частину нашого кредиту. Давайте зараз його виплатимо, бо дивіться, скільки у нас тут кредит. Та й висить-висить, і в нас залишається двадцять п'ять тисяч євро виплатити і все. І з кредитом у нас покінчено. Ну, можливо, у цій серії ми його з вами і, е, погасимо. Ну, переходимо тепер до наших овець, бо, як ви пам'ятаєте, я от запасся <laughs> про всяк випадок і водою, і також, е, нашою травичкою, бо бачив, що там сніг, але, на жаль, попереднього разу сніг у нас так падав-падав і сник. Давай тепер перечікувати до наступного місяця. Я нагодував, е, своїх овець, і тепер можна перейти до... О, дивіться, це у нас, е, січень. Цікаво, яка у нас буде погода в січні. Дуже цікаво. Так, води мені, так, води мені достатньо, підливати не потрібно. Так, тут також все гаразд. А що у нас тут з медом? Зараз також до меду підберемось, але треба подивитися, що у нас тут. О, дивіться, о десятій годині у нас рівно повинен бути сніг. І сніг у нас буде сипати, сипати аж до сьомої години, так точно. Добре, можливо, ми знову побачимо сніг, можливо, засніжить нормально. І ми випробуємо хоча б щось пов'язане з зимою. Будемо прибирати з вами сніг у якомусь із сіл на цій мапі. Так, медок ми з вами прибрали і можна чекати, поки з'явиться ще один піддон. Але це не точно, бо все ж зима, хоча снігу немає, то бджоли також, напевно, і приносять мед, бо тому що снігу немає. Хоча холодно насправді. Так, переміщуємося сюди. Давайте зараз перелиємо воду нашим вівцям, бо тому що вони цю воду так часто п'ють. Так, ще й в таких великих розмірах, хоча двісті п'ятдесят овець це вам немала кількість овець. Ну і ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то не забувайте про ваші вподобайки, ну і також позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні ролики. Ну так, в десятій годині у нас сніг. Так, і тепер висипаємо з вами також травичку, ну і також не забувайте підписуватись на цей канал, друзі. Вам не складно це зробити, а мені, звісно, буде приємно бачити, що ви підтримуєте цю рубрику на каналі. Ну і, звісно ж, майбутні рубрики також. Так, ну що, о, нам доведеться ще, звісно, покосити, бо е, дуже я занепокоєним, занепокоєний тим, що нам може не вистачити. Все ж треба робити все на запас, поки у нас є така змога, все ж <laughs> наша трава снігом не покрилася, тому це ми зможемо з вами зробити. Бо взимку ми це, на жаль, не зможемо зробити, а от, от в таку погоду, <laughs> то, звісно ж, можна.
Хоча останні роки зима ось така. Немає загалом ні снігу, нічого. Одні болота, <laughs> калюжі, ну і, звісно ж, травичка зеленіє. Так, набрали ми з вами травичечки тим часом. Зараз тут е, припаркуємо. Давайте ось це тут поставимо нашу косарку. Я того разу ж продавав косарочку, ще не пам'ятаю в якій серії, ну коли оновлювалося, це вже, напевно, було у ювілейній серії. Ми тоді придбали оцю маленьку косарку, на що нам ота розкладна, подвійна. Нам цієї вистачає, ми все ж такого то масштабного нічого не робимо. Все ж це, певно, морока сильна. А тепер давайте продамо, продамо наші піддони із вовною. Пам'ятаєте, у нас двадцять п'ять тисяч євро ще висить кредиту, і треба його якось <laughs> погасити. А так як у мене на промисловості з виробництва тканин вовни поки що достатньо, тому я ще підвозити не буду. Можливо, там у... Ні, в лютому точно, напевно, що ні. Е, певно, що в березні підвезу, а там вже... А там вже повністю воно заповниться у нас. От дивіться, в одному піддоні одна тисяча, а у нас з'являється вісім з половиною піддонів. І це вісім з половиною тисяч літрів ось цієї вовни. Ну, ці, ці, цієї промисловості достатньо всього на три місяці. От опрацьовувати цю всю вовну. Давай також піддон приймемо, щоб з'являлися інші піддони. І потім продамо також з вами чи в травні, чи в квітні ось нашу тканину. Все ж ми все ближче і ближче до закінчення цього нумограю. Я радий, що ми от скільки вже з вами досягнули у цьому нумограї. Хоча, ви скажете, треба масштабніше робити, то скаже, чому там не купляв те, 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 те. Ну, ми просто розбираємось, ми оглядаємо з вами мапу. Ми робимо те, що ми зможемо, <laughs> змозі зробити, а не якісь там величезні ферми. Величезні ферми це вже, певно, для багатьох гравців, а не для одного. Спробую одно, один із таке зробити. Так, ну що, виплачуємо знову з вами кредит, і у нас лишається всього п'ять тисяч євро. п'ять тисяч євро. Трішки не вистачило, і ми весь кредит погасили б. Ну нічого, у нас ще є лютий. В лютому також потрібно відвести всю вовну, і потім зможемо з вами погасити останніх п'ять тисяч євро і все. І з кредитом у нас все покінчено. Витратили на New Holland, витратили там на комбайн, і все, нам, нам достатньо цих грошей. Нам їх достатньо, все. Давайте відчіплюємося. І що ще зробити? Ніби все привіз. Давайте подивимося. Ні, давайте перемістимося. Все ж я все перевірив. Так, у наш Х Т З. От, е, ви от пам'ятаєте, у нас було написано, що ми там... От, нічого ми не можемо робити, ніякі контракти, а ці контракти виконувати сенсу нема, вони не працюють. Тому нам доведеться чекати десятої години.
І чекати сніг, <laughs> можливо, все ж випаде. Так, ну що, дивіться, який у нас тут хмар, дивіться, яка у нас тут анімація. І знову ж дивіться, падає у нас сніг, як і <laughs> попереднього місяця. Цікаво, чи щось та й <laughs> лишиться від цього снігу, чи просто він попадає, попадає і потім <laughs> в майбутньому у нас зникне. Хоча от саме в цю двадцять другу ферму додали саме ось цей сніг, зміну пор року, такого загалом не було в попередніх версіях. Дивіться, текстура вона змінюється. О, дивіться, щось та й... О, бачите, вон там далі у нас снігом покривається. Культура, дивіться, вона вже зовсім іншого кольору. Надіюсь, вони не зав'януть у нас. Все буде гаразд, ми зможемо це все перемолотити в... чи то в липні, чи в то в серпні. <laughs> Будемо збирати нашим фендом. Так, ну що, чекаємо. От дивно, що не з'являється сніг на нашому транспорті. Хоча ще треба, щоб пройшов у нас сніжок, щоб заполонив <laughs> нашу всю мапу цим снігом. Нашу мапу. Ну що ж, ідемо далі. Давайте подивимося, що тут щось змінилося із текстур. Ну, дивіться, у нас травичка також змінює своє забарвлення, дерева, дивіться, у нас іній з'являється на наших деревах. Ну, все ж мороз, мороз ще й страшний мороз. Так, ну, дівчина, як завжди, он там сидить і все одно, чи холодно, чи спекотно. О, дивіться, ви бачили, що там в хмарах утворилося? Я вперше таке бачу, щоб у грі у нас таке існувало. Ну, дівчині все одно, чи холод, чи спека. Так, а коли ж це у нас сніг вже з'явиться? Вже дивіться, більше доби, більше половини доби у нас він іде, але снігу поки що не з'явилося. Але все одно видно, що морозець у нас тут. Так, давайте подивимося, чи є у нас водичка. Все ж, о, давайте приберемо вовну, щоб потім з'являлися наступні піддони, бо потім буде писати, що нема місця, куди їх тулити. Дивіться, води не вистачає, треба підлити вівцям. А травичка, а в травичка ніби в нормі, травички їм вистачить. Ну що, поїхали? О, дивіться, вона же сніг почав з'являтися, прикольно. Дивіться, якби б не зайшов би <laughs> до, до того, щоб пере-, перевірити, чи вистачає вівцям води, то напевно і не побачили ми з вами снігу вночі. Дивіться, як гарно тут все. Падає у нас сніжок. Вівці навіть вночі, увечері випасаються на снігу. Прикольно справді зробили, хоча не вистачає, щоб вівці ховалися, до прикладу, в ті самі от будиночки. Було прикольніше, але гра є гра. Зате сніг у нас є. Навіть чути звук, як ми йдемо снігом. Чуєте, ось, як сніг рипить у нас. От там ще додали в цю гру. Це прикольно, що справді пори року додали у саму гру. Хоча це не так і зручно, якщо порівнювати із попередньою версією. Ну, там модифікації були, але все ж. Це ж це трішки незвично, але все ж більш наближено до реальності. Якщо порівняти з п'ятнадцятою, тринадцятою фермами, тим більше з сімнадцятою. Так, а тут також, дивіться, у нас засипало цим снігом, дивіться, скільки багато снігу. От чим ми будемо займатися у наступному місяці. Вуйка також, диви, засипало. <laughs> Тільки шорти його видно.
штані. Так, а що у нас із... О, дивіться, навіть поле у нас засипало снігом. Прикольно. Прикольно. Я думав, справді не працюватиме воно на цій мапі, але дивіться, працює. Бо попереднього от року, ну ігрового точніше, у нас загалом не було нічого. Ну, зате на техніці також нічого не з'являється. Зате дивіться, на цих будівлях, до прикладу, з'являється, на вуликах, от дивіться, на теплицях, на, на промислових об'єктах також повинно з'являтися, які, звісно ж, у цій грі. А от на цих будівлях, на жаль, немає. На жаль, такого ми тут <laughs> не бачимо. Добре, зараз перечікуємо до наступного місяця і подивимося, як біля нашої хати засипало. <laughs> Бо все ж, по ідеї, у нас повинен сніг закінчитися, вже він не падатиме так інтенсивно. І дивіться, як у нас замело цим снігом. Справді не вистачає грі саме якоїсь лопати, щоб його тут звідти вигортати, але такого нема. Можливо, модифікації якісь є спеціальні. Я спеціально от після цього запису подивлюся. Так, давайте ми також переподивіться, як він... <laughs> Тільки видно вершечок піддона, як засипало снігом. Дивіться, також дивіться, у нас поля, бачив щось схоже в ютубчику, як, чи то, здається, німець, чи то австрієць, не пригадаю, обмолочував комбайном взимку соняхи. То цікаво справді взимку. Ні, ні, таке, таке також є. Що там дивуватися, таке також є. Але, на жаль, у цій грі таке, на жаль, зробити не можна. Таке я ще ніде не бачив. Точніше, я таке навіть і не робив. Так, дивимося, що там у нас з... Ще достатньо, ще достатньо. Вже наступного місяця завеземо. А зараз, дивіться, навіть анімація у нас є, що у нас під нашими колесами є сніг. От, чуєте, чуєте? Прикольно. З'являється анімація, звук такий специфічний. Так. Ну, зате добре, що коли ми йдемо, то ми чуємо, як рипить сніг. От цього справді не вистачає у цій грі. Навіть колеса, дивіться, у нас змінили текстуру. Ось справді добре попрацювали розробники над тим, щоб зробити навіть ось таку невеличку деталь, якої справді не було вже. Дивіться, білі колеса у нас майже. Бачимо навіть текстури, як у нас тут сніг трішки відвалюється від коліс. Прикольно. Так, ні, здавати не буду, піду, напевно, ще заберу пізніше. А зараз ми підемо продамо те все. Ну так нам достатньо тієї вовни, яку ми привезли на завод. Наступного разу привеземо ще. <laughs> Це ж завод так швидко не може її переробити чомусь. Думав, що швидко ми перероблятимемо цю вовну. А у нас ще й величезний надлишок її на продаж іде. Ну це добре, що ми можемо її продавати, а не просто здавати на наш завод. Так, і дивіться, ми якісь та й гроші отримуємо з цього всього. Щось та й отримуємо. Ну і ми маємо з вами двадцять вісім тисяч. Це нарешті можна виплатити п'ять тисяч євро кредиту. І з кредитом, можна сказати, у нас покінчено. Але не перемикайтеся, бо тому що це ще не все. Ще нам треба прибирати сніг і випробувати, як то воно працює в цій грі. І як ми будемо у вигляді комунальних служб прибирати сніг у якомусь із сіл.
Е, хоча дещо звертаю увагу на те, що на цій мапі бувають помилки з прибиранням снігу. В деяких місцях його просто нереально прибрати. І буває трактора ковбасить. Тому ми це перевіримо. Перевіримо ми цю теорію, чи справді воно так працює на цій мапі, чи справді така помилка тут у нас присутня. Ну, а ще мене цікавить те, якщо у нас попереднього разу був мороз, але не було снігу, то у нас була водиця, не було льоду у нас. Давайте зараз спустимось, от бачимо, все засипало снігом, видно сніг навіть на деревах у нас, видна текстура того, що у нас є тут сніг. Прикольно. Так, підходимо зараз до струмочка, дивимося. Ні, не замерз струмочок, на жаль, цього розробники не зробили. Дивіться, на дні також сніг є. От бачимо, в грі справді не як в реальності. Якщо сніг у нас на дні, то... То як це можливо? Чому? Чому саме так? Можливо, в майбутній версії ферми, хоча я не певен, чи вона вийде у найближчі роки, там ж, певно, більше роботи. Якщо цю ферму робили довше, довше зазначеного терміну, то і наступну частину робитимуть ще довше. Ну, я так гадаю, не думаю, що її швидко так можна зробити. Бо замінювати доведеться багато що, якщо вони хочуть оновити щось, якусь нову механіку поставити. До прикладу, ось механіка із ось тим, що ми з вами маємо. З діляночками, із порами року. Так, що тут у нас? Так, та там вистачає цієї водиці, навіщо нам її завозити. Дивіться, як тут у нас, ну, як я говорив, на даху у нас, на жаль, нема снігу, а зате дивіться, як тут замело. Навіть нашого Бобіка замело. Навіть в будку до нього сніг залетів. Класно. Так, відкриваємо. От прикольно, що ось таке є навіть, можна відкрити, ось так, взаємодіяти із нашою хвірточкою та воротами. Так, ну що, дивіться, також замело у нас дівчині все одно. <laughs> Вона тут кожного року сидить, а нам потрібно чистити сніг. Під'їхав я тим часом до села Миропілля, воно зовсім поруч із селом Кошмак. І зараз почнемо вигрібати сніг. Поки що я не бачу анімації. А дивіться, на цій дорозі не можна вигрібати? Тут можна. Дивіться, дуже дивно, дуже дивно, що так. Але дивіться на анімацію, як виглядає у нас анімація збирання, ну, відгортання, точніше, снігу, ми ж його не збираємо. Як ви думаєте, як збирають, як збирають сніг? Це ж просто відгортаєш, дивіться, як прикольно. Зате наш Нью Холланд добре працює. Відгортає цей весь сніг. Прикольно, нарешті ми станемо комунальниками і будемо прибирати сніг. Звісно, нам за це нічого не заплатять. Дивіться, як воно якісь тюки, воно ніби збирається у вигляді... Ну, мені здається, що це якісь тюки, справді. Сніг насправді так не виглядає. Ну, отак от зробили розробники. Можливо, по-іншому не можна було зробити. Напевно, що не можна було. От, до прикладу, в дев'ятнадцятій фермі, коли була модифікація на сезони, то там, якщо у тебе зламалася модифікація на сезони, то у тебе чомусь сніг весь перетворювався на пісок.
Знаєте, сила, сила природи. <laughs> Якісь нові перетворення на нашій планеті робиться, що весь сніг перетворився у пісок. Зате дивіться, ми з вами прибираємо, трактор з цим добре зараз нам впорається. Хоча деякі ділянки на цій мапі, на жаль, прибрати не можна. Я от їхав от до села Миропілля і, на жаль, прибрати не можна було сніг. Його дещо підковбасювало. Ну, зате добре, що ми зможемо ось навіть у такій грі от це випробувати, прибирати власний сніг. Давайте також пройдемо ось в цю вуличку, тут також приберемо наш сніг. Дивіться, ось. А, я думав, тут також його ковбасить. Ні, нічого, нормально. Нормально працює. <laughs> Нормально працює на цій мапі відгортання снігу. От бачите, вперше я от в грі от бачу сніг. Вперше. Повторюється, вперше <laughs> бачу його в грі. Ніколи насправді його не бачив. Хоча у мене була ферма, е, польська гостинність, там... Я не пам'ятаю, чи я бачив сніг чи ні, але певно його там також не було. Як і першого року, ось ігрового на, в селі Кошмак не було загалом снігу. Не зрозуміло, з чим це взагалі пов'язано. Можливо, якісь поломки, можливо, і справді, бо де ви бачили в Україні в останні роки сніг? Там він рідко коли випадав. Може там якийсь день один, два і все. І нема більше снігу, одні болота. Одні болота, тільки морози одні бувають. Візьми ще без рукавиці вийде, то потім будеш мерзнути в руки. Ну ось, ось такі ніби як у, у вигляді тюків, от наш, наш сніг. Ну прикольно насправді, як вам от те, що додали саме розробники у цю гру. От багато хто говорив про цей збір снігу, а я тільки почав говорити вже, коли вже ця гра вже як випущена, ну ця версія вже як майже два роки випущена. От рано ми про це говоримо, але нічого. Головне, що це ми побачили, головне, що ми це досліджуємо з вами. От дивіться, як я говорив, деякі ділянки прибрати не можна, його просто ковбасить. От я опускаю знову, і дивіться, підкидає, підкидає наш підгортач, дивіться, бачите, під, підкидав, о, знову. От вам і помилка на цій мапі. Ось ще бачите, воно так підблискує, також одна з помилок на цій мапі. От одні баги ми з вами знаходимо <laughs> у цій грі, хоча навіть це навіть, можливо, і не гра, це саме на мапі таке представлено. Так, ну що, заїжджаємо, давайте приберемо, можливо, у нас тут біля сільської ради. Так, підгортається чи не підгортається? Поки ще я не бачу анімації, що у нас якимось чином відгортається сніг. Ні, на жаль, не працює. Давайте ще раз опустимо. І ні, тут у нас воно чомусь не відгортається. От в Миропіллі ми змогли це все відгорнути, допомогти людям прибрати той сніг, який насипало, а тут, на жаль, такої можливості ми не маємо. Хоча пам'ятаю, колись, ще коли в школу ходив, то позамітало тим снігом. По коліна було того снігу, а зараз, так, рідко коли він випадає.
Дехто каже, <laughs> глобальне потепління. Можливо, і справді глобальне потепління. Ну що ж, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися це відео. За сьогодні ми з вами от дібралися до зими, випробували техніку нашу, стали навіть біля сільської ради. Також ми виплатили... А ми виплатили кредит? Ні, не виплатили. Давайте виплачуємо і все, тепер ми без боргів. <laughs> Хоча не в новому році... Ні, можна в новому році ми погасили власний кредит, тому з лютого до наших жнив буде все дуже добре. Ну що ж, я дякую вам за увагу, дякую, що дивились. Не забувайте про вподобайки і також підписуйтесь на цей канал, друзі. Ну і слава Україні! Слава Збройним силам України!